Останній день перед Різдвом пройшов. Настала зимова ясна ніч. Глянули зірки. Місяць велично піднявся посвітити добрим людям і всьому світу, щоб усім було весело колядувати і славити Христа.
Морозило сильніше, ніж зранку. Але зате так було тихо, що рипіння морозу під чоботом чулося за півверсти.
Замела зима гори і долини, не впізнать тепер ліси і полонини, снігом вкрило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Така зима лише на Україні, співочій рідній, милій і єдиній. І де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні. Горами лети, пісень моїх відлуння, хай воно дзвенить на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали. Така зима лише на Україні, співочій рідній, милій і єдиній. І де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні. Така зима лише на Україні, співочій рідній, милій і єдиній. І де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні.
Мати коваля Вакули мала не більше 40 років. Однак же вона так вміла причаровувати до себе найповажніших козаків, що до неї заглядав і голова, і дяк Йосип Никифорович, і козак Чуб. Солоха кланялася кожному, і кожний думав, що вона кланяється йому одному.
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай буде завжди це світло зорі, любов, разом віра й надія. Цей добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак, твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, із неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили, щоб щедро поля нам родили.
Зараз подивимося, що робить, зоставшись сама, красуня дочка. Оксані не виповнилось ще й 17 років, як майже в усьому світі, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки, тільки й розмов було, що про неї.
Що людям спало на думку прославляти, ніби я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Що гарного у цьому кирпатому носі? І в щоках, і в губах. Я бачу тепер, що зовсім не гарна. Ні. Гарна я. Ах, яка я гарна! А? Навіщо ти прийшов? Хіба хочеш, щоб вигнала за двері лопатою? Відразу дізнаєтеся, коли батьків немає вдома.
Не сердься ж на мене. Дозволь хоч поговорити, подивитись на тебе.
О, хтось стукнув. Мабуть, дівчата з парубками.
Зачекай, я сам відчиню.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами,
Одарко, у тебе нові черевички? Ой, які гарні! Із золотом.
Не сумуй, моя ненаглядна Оксано. Я тобі дістану такі черевички, які мало яка панночка носить.
Ти? Подивлюся я, де ти дістанеш черевички, які я могла б одягти на свою ногу. Хіба що принесеш ті самі, які носить цариця? Бачиш, яких захотіла. Так, будьте всі ви свідками. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевички, які носить цариця, то ось моє слово, що вийду у той же час за нього заміж.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Подивись, які я приніс тобі черевики. Ті самі, які носить цариця.
Ні, не потрібні мені черевики. Я і без черевиків.
Ніч за вікном, ніч за вікном, м'яко кружляють сніжинки. Ми тільки вдвох, ми тільки вдвох, біля красуні ялинки.
Руки твої, руки твої, плечі мої обнімають, очі твої, очі твої, щирою радістю сяють. Вальс новорічний, вальс новорічний, буде звучати в душі моїй вічно. Сам ти тонкий, ніжно я обнімаю, вальсі кружляю, вальсі кружляю. Вальс новорічний, вальс новорічний, буде звучати в душі моїй вічно. Наші серця в однім пориванні, Бог нам дарує щастя, кохання. Свічі горять, свічі горять, ніч новорічна чарує, губи твої, руки твої, ніжно і палко цілує.
Дні пролетять, сплинуть роки, срібло засяє на скронях. Ми пронесем нашу любов в теплих і сильних долонях.
Вальс новорічний, вальс новорічний, буде звучати в душі моїй вічно. Сам ти тонкий, ніжно я обнімаю, вальсі кружляю, вальсі кружляю. Вальс новорічний, вальс новорічний, буде звучати в душі моїй вічно. Наші серця в однім пориванні, Бог нам дарує щастя, кохання.
Люба моя, люба моя, мила навіки єдина.
Радість цвіте, серце співа в цю новорічну годину.
Вальс новорічний, вальс новорічний, буде звучати в душі моїй вічно. Сам твій тонкий ніжно я обнімаю, вальсі кружляю, вальсі кружляю. Вальс новорічний, вальс новорічний, буде звучати в душі моїй вічно. Наші серця в однім пориванні, Бог нам дарує щастя, кохання.